Привіт, пані та панове, хлопці та дівчата. Сьогодні хочу поговорити про технології в сільському господарстві, які мало відомі або відомі локально, про які в Україні дуже мало хто знає, які не є масовими. Але на сьогоднішній день їх актуальність зросла настільки, що найближчий час без них не обійтися. Що спільного між сільським господарством сьогоднішнім і притчею про слоника? Є така притча, коли родився маленький слоник, в землю вбили палицю велику, і його прив'язали до цієї палиці, і він навколо неї міг рухатися тільки навколо неї, на цій прив'язі. Він ріс, виростав, став великим слоном. І та палиця, яка була великою для нього в дитинстві, стала маленькою, дуже маленькою, яку йому дуже легко було висмикнути із землі і піти туди, куди йому хочеться. Але його оця прив'язка з дитинства до цієї палиці, стереотип, що він не може йти туди, куди хоче, тому що палиця вирішує радіус, в якому він живе, лишилася. Тобто він став великим слоном, але і так був прив'язаний до тої маленької палиці. Оце на сьогоднішній день така ситуація в сільському господарстві. Сільське господарство прив'язали до певних хімічних систем удобрення, і на сьогоднішній день сільське господарство прив'язане до того, що насправді вже не являється обов'язковим і таким тим, що не дозволяє рухатися вперед. Я зараз поясню свою позицію і дам інформацію, якій дивуються в усьому світі, не тільки в Україні. Тобто те, що очевидне, але ніхто або забув про це, або не бачить, або не звертає на це увагу. От дивіться. Сьогодні, коли я презентую систему ЯРОС по світу, досить часто аргументом, таким контраргументом, є те, що якби ґрунтові умови, природно-кліматичні умови по світу відрізняються. І в Україні одна ситуація, в Європі інша ситуація, в Азії, Африці чи Штатах інша ситуація.
Я наводжу один аргумент або один факт. Люди дуже дивуються і потім погоджуються, що таки так, насправді, але вони не дивилися під таким кутом. Дивіться, що це за факт. Якщо взяти все сільське господарство або землеробство, да, там, де обробляється земля з метою вирощування продуктів харчування, так от, незалежно від того, на якому континенті знаходиться це конкретне поле, але в усьому світі для підтримання родючості, підвищення родючості, забезпечення стабільності родючості використовується перегній великої рогатої худоби. Різні види великої рогатої худоби, по-різному вони називаються на різних континентах, але що їх поєднує? Їх поєднує травна система. Система травлення цієї худоби, великої рогатої худоби. Тому що ця травна система дозволяє зберігати мікроорганізми. І ця травна система не розрушає цей цілісний біом, тобто систему мікроорганізмів. Тоді, коли інші види рослин, тварин, <laughs> вибачте, розрушають, і там, скажімо, у їхній, вони на виході можуть давати окремі, скажімо, види мікроорганізмів, окремі, але біом розрушений. Тому, наприклад, ви самі прекрасно знаєте, що в сільському господарстві не можна напряму використовувати, наприклад, гній свиней, або напряму не можна використовувати, по-розумному не варто було б використовувати і дуже обережно ставитися до, скажімо, птиці, да? Курячого поміту і так далі, і іншої птиці. Про що я? Гній великої рогатої худоби використовується в усьому світі для підтримання і підвищення родючості. Що це значить? Що якщо це використовується на різних континентах для одної там тої самої цілі, то і об'єктом, на який використовується цей інструмент, є одна Той же, скажімо, об'єктом є один об'єкт. І родючість пов'язана із мікроорганізмами, які дає перегній великої рогатої худоби. Тобто родючість – це мікроорганізми. Але не окремі, а іменно біом, да? Цілісність, створена природою в процесі мільйонів років еволюції. Хто з вас часто буває, або, можливо, навіть один раз був і зустрічався з таким явищем? Зараз я скажу, і багато, я думаю, що багато хто з вас згадає це. Коли ми говоримо про високі технології в сільському господарстві, то пригадайте, хто з цим стикався. Наприклад, хто прилітав в Дубаї, в Аль-Мактум, да, це аеропорт, який знаходиться за містом. І потім з міста, тобто з Аль-Мактума, з аеропорту, їхав в центр міста Дубай. Я досить часто зустрічався з чим? З запахом, таким характерним запахом. Хто виріс в селі, його добре знає, коли вносять гній на поле і вітерець в сторону села. Чути вау, такий конкретний характерний запах гною. От я не один раз з цим запахом зустрічався в Дубаї. Уявляєте? Ну, високотехнологічності цієї країни ніхто не сумнівається. Да? Так от там для підтримання родючості штучних ґрунтів, бо там своїх немає, їх туди потрібно було завести і підтримувати їх родючість, використовують гній. Імпортований, завезений гній великої рогатої худоби. Не один раз я стикався і пригадайте, я думаю, пригадаєте, коли ви прилітаєте в Барселону, і з Барселони їдете в сторону Сіджеса, там фермерські поля, досить часто там можна зустріти цей самий знайомий запах. Запах внесеного гною на поля. Розумієте, про що я? На сьогоднішній день, коли говорять в Україні чи десь в іншій країні про те, що сільське господарство без хімічних добрив не матиме врожаїв, міф. І цей міф підтримується до сьогоднішнього дня. Хоча прекрасно це було відомо давно, дуже давно. Я наводив фразу із Докучаєва, я ще раз її наведу. Ще раз наведу. Докучаєв, стаття 1895 року.
Де він говорить? Исследования Бертло сделали вероятным, что бактерии и вне симбиоза бобово-мотыльковыми, живя самостоятельно в почве, могут ассимилировать азот атмосферы. Отсюда уже дальнейший вывод, что при помощи внесения бактерий можно заражать почву, где бактерий не было. Новейшие исследования, новейшие, 1895 року стаття, Ноббе, Гильтнера, Гаттера и Шмидта действительно показали, что введением в незараженную почву экстрактов из клубеньков бобово-мотыльковых или из самих почв, на которых произрастали эти растения, можно вызвать у растений из того же семейства эффект иногда более сильный, да, послухайте, задумайтеся над цим, чем от внесения в почву даже таких самых важных удобрений, как селитра и сернокислый аммиак. Продовжу. Сельские хозяева, правда, пользовались этим способом, но совершенно бессознательно. Тут я з ним не погоджусь. Они применяли и применяют также заражение почвы, внося навозные удобрения, но в этом до сих пор видели лишь непосредственное внесение удобрительных веществ. Но, несомненно, вместе с навозом вносятся в почву и бактерии, роль которых, по всей вероятности, не меньше роли вносимых удобрительных веществ. 1895 рік, стаття. Докучаєв визнає роль хімічних добрив. Книга Овсинського, Івана Овсинського, Івана Євгеновича, була видана приблизно в той же час, яка книга, яка зветься «Нова система удобрений». Він не міг її видати українською, тому перше видання було польською, як не дивно, задумайтеся, в Російській імперії. А потім воно було видане російською мовою. Я екземпляр, оригінальний екземпляр цієї книги знайшов в Києві. Видання, якщо я не помиляюся, 1899 року. Тобто приблизно в один і той же час. І він говорить про те, що не потрібно використовувати хімічні добрива, тому що вони завдають більше шкоди родючості ґрунту. І в цій книзі приводить досвід, свій досвід. А він працював на Подільській дослідній станції. Подільська, тобто це регіон Вінниччини, Хмельниччини, де він отримував такі врожаї в той час, в кінці позаминулого століття, яких не отримували на добривах.
На хімічних добривах тоді вже була селітра чилійська, яку з Чилі возили. Тобто, про що я хочу сказати? Я хочу сказати про те, що крім існуючих систем землеробства, які на сьогоднішній день широко використовуються в Україні і світі, існує дуже багато, багато альтернатив. Але всі ці альтернативи базуються на родючості ґрунту. А родючість ґрунту безпосередньо залежить від кількості і якості мікробіоти, тобто від видового і кількісного складу. На сьогодні є інструменти, які дешевші за ті, які сьогодні використовуються, і ефективніші. Особливо в умовах потепління і в умовах недостатньої кількості опадів. Тому що вологу можна отримати із атмосфери тільки при умові оструктурених родючих ґрунтів. Майте це на увазі, що ви використовуєте тільки те, що знаєте і в що вірите. А існує значно більше знань поза межами того, те, що ви знаєте отут, а поза межами існують інші знання, інші інструменти. Задумайтеся над цим. Ви можете використовувати значно ефективніші і дешевші інструменти. На сьогоднішній день такою системою, дешевшою і ефективнішою, є система ЯРОС, яку на сьогоднішній день я несу всьому світу. Я не збираюся ні з ким конкурувати. Я просто говорю, що це є, і це є в Україні. Можна їхати, дивитися і впроваджувати. Вибір за вами. Часи змінюються. Закономірності лишаються. Ваш результат напряму залежить від родючості вашого ґрунту. Родючість ґрунту напряму залежить від кількості мікробіоти. Кількість мікробіоти в вашому ґрунті напряму залежить від тої системи землеробства, яку ви сьогодні використовуєте. На все найкраще вам. Перемоги нам всім, справедливої перемоги.